Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звуть Інна, я рекрутер та кар'єрний консультант. У моїх відео ви знайдете багато корисної інформації про пошук роботи, про розвиток кар'єри. Також я ділюся своїм досвідом, розповідаю про ситуації, з якими я стикалась, і рішення, які я приймала для того, щоб досягти певного потрібного мені результату. Тому, якщо ви ще не підписались на канал, обов'язково підпишіться, тому що на вас чекає дуже велика кількість корисного контенту. А якщо ви вже підписані, не забувайте про лайк і коментар для того, щоб підтримати мій контент і допомогти моєму каналу розвиватися. Сьогодні відео я постараюся зробити максимально коротким, максимально концентрованим і максимально корисним для вас. І тема, про яку ми поговоримо сьогодні, це переговори щодо підвищення заробітної плати. Це дуже важлива тема, тому що вона актуальна не лише для початківців, а й для професіоналів. В житті кожного спеціаліста стається момент, коли він розуміє, що він хоче заробляти більше, але при цьому йому подобається його робота, і він хотів би дізнатися про можливі шляхи збільшення доходу на поточному місці роботи. Тому що, як ми знаємо, зміна роботи – це завжди стрес. Далеко не всі готові для того, щоб підвищити свій дохід, переходити на нове місце роботи. Тому в цьому відео я розкажу вам покроковий алгоритм, що потрібно робити для того, щоб підвищити свій дохід на поточному місці роботи. Найперший крок, з якого я пропоную вам почати, це проаналізувати поточну ситуацію. Що цей аналіз включає? По-перше, це ті умови, про які ви домовлялися зі своїм роботодавцем перед початком співпраці. Ідеальний варіант, коли у вас в офері чітко прописано, на яких умовах і в який період відбувається перегляд заробітної плати. І якщо, наприклад, він відбувається раз на рік, або двічі на рік, або кожен квартал, то вам набагато буде легше ініціювати розмову про перегляд заробітної плати. Але якщо про перегляд заробітної плати з роботодавцем ви не домовлялися заздалегідь, це не означає, що вам не вдасться отримати підвищення на поточному місці роботи. Наступний пункт, який вам також потрібно проаналізувати, це фінансові показники компанії. Якщо компанія отримала якісь інвестиції або вона стабільно отримує високі прибутки, то це хороший знак для того, що, в принципі, бюджет на підвищення заробітної плати в компанії є. Зовсім інша ситуація, коли компанія знаходиться в кризі, тобто вона недоотримує прибутки, є якісь збитки, є якісь проблемні ситуації, які траплялися з даною компанією протягом тривалого періоду часу. На це також потрібно зважати і розуміти, що в такому випадку отримати підвищення буде значно складніше, але все ж таки певні шанси на це також є. І, власне, щоб оцінити ваші шанси на підвищення, потрібно проаналізувати третій пункт. І цей пункт – це зона вашої відповідальності, ваші досягнення та ваші результати. І знаєте, я хочу поділитися однією дуже хорошою практикою. Я говорила про неї вже раніше на своїй сторінці Instagram, але повторюсь тут знову. Ця практика називається щоденник успіхів. Суть цієї практики полягає в тому, щоб фіксувати абсолютно всі свої позитивні результати. Наприклад, вам вдалося щось покращити, якийсь процес, або покращити результати своєї роботи.
Або допомогти колегам, підлеглим або своєму керівнику. Також сюди ви можете внести якісь ідеї, пропозиції, які ви пропонували і які в результаті втілили. Крім цього, ви можете сюди додати якісь нові складні задачі, які вам вдалося вирішувати протягом певного періоду часу на вашій роботі. Такий щоденник успіху дуже бажано вести регулярно, це допоможе вам тримати руку на пульсі і чітко відслідковувати абсолютно всі свої здобутки. Рідше ніж раз на місяць робити ці записи я не рекомендую, тому що інформація може забутися і ви можете пропустити якісь справді важливі деталі. І потім, уже коли ви будете спілкуватися з своїм керівником стосовно підвищення заробітної плати, у вас будуть аргументи, будуть результати, на які ви можете опиратися і використовувати для того, щоб отримати підвищення. Після того, коли ви завершили з цим всім аналізом, потрібно звернутися до свого керівника і ініціювати зустріч. Я ще забула сказати про один важливий момент. Якщо в компанії є чіткий графік перегляду заробітної плати, то я б рекомендувала ініціювати зустріч саме протягом цих періодів. Можливо, у вас виникне запитання, а чому я маю це ініціювати? Хіба це не обов'язок компанії забезпечити мені перегляд заробітної плати? З одного боку, так, я погоджуюсь, що компанія має виконувати свої зобов'язання стосовно перегляду заробітної плати, якщо ви про це домовились. Але з іншої сторони, я хочу підкреслити один дуже важливий момент, про який ви маєте завжди пам'ятати. Ніхто і ніколи не буде і не має бути зацікавлений у вашому професійному зростанні і зростанні вашого доходу більше, ніж ви самі. Хочу маленьку ремарку додати і розповісти про свій досвід. От до тих пір, поки я думала, що мені мають запропонувати підвищення або переглянути заробітну плату, мені мають запропонувати якийсь проект, мені мають запропонувати якісь можливості. От поки я сиділа і чекала, у мене не було абсолютно ніякого зростання. І як тільки я зрозуміла, що моє зростання як спеціаліста і, відповідно, зростання мого доходу залежить лише від мене, мені стало набагато простіше просуватися по кар'єрі. Я знаю, що багатьох може зупиняти той факт, що компанія може негативно відреагувати на прохання працівника переглянути заробітну плату. Але знаєте, особисто я для себе вирішила, що краще я буду чітко розуміти, що, наприклад, зараз компанія не готова мені запропонувати підвищення, ніж я буду просто сидіти і очікувати, що вони здогадаються, що я хочу вищу заробітну плату. Тому що якщо я знаю, що, наприклад, зараз компанія мені не готова підвищити заробітну плату, я можу проаналізувати, що я можу для цього зробити, чи є в мене взагалі можливості для підвищення, і, відповідно, виходячи з цього, приймати подальше рішення, чи, наприклад, докладати додаткових зусиль для того, щоб зростати в даній компанії, чи розглянути можливість перейти на нову роботу. Тепер, коли ви це все проаналізували і ви розумієте, що, наприклад, зараз якраз вдалий час для того, щоб Почати розмову про підвищення, я рекомендую вам ініціювати зустріч з вашим керівником. Після того, як ви сказали керівнику, що хотіли б з ним зустрітися і обговорити можливості вашого професійного зростання, відповідно до цієї зустрічі потрібно підготуватися. Ви маєте підготувати аргументи, чому саме ви маєте отримати підвищення, яке саме підвищення ви очікуєте, що ви можете запропонувати компанії. Чому це важливо? Зараз я відкрию вам, напевно, не найприємнішу правду, але чим швидше ви це приймете і почнете використовувати на свою користь, тим простіше вам буде просуватися. Бізнес зацікавлений вкладатися в тих працівників, які можуть ще більше принести грошей бізнесу. Тобто, іншими словами, бізнес має відбити витрати на вашу зарплату, а в ідеалі ще й заробити в кілька разів більше. Можливо, це для когось звучить неприємно чи несправедливо, але так працює система, так працює будь-який бізнес. Тому для того, щоб отримати підвищення, ви маєте мати що запропонувати. Коли ви будете спілкуватися з вашим керівником стосовно підвищення, я раджу зосереджувати увагу не лише на тому, що ви конкретно зробили для цієї компанії, а й те, яку зону відповідальності ви б хотіли мати в подальшому, які задачі ви можете взяти на себе, а також яку користь ви можете принести в найближчому майбутньому. Тобто компанія має розуміти, що від того, що вони вам підвищать заробітну плату, вони лише виграють. На жаль, я не можу в цьому відео навести якихось конкретних фраз, які от 100% підвищать вашу заробітну плату, тому що їх просто не існує. Це все дуже індивідуально і залежить від конкретної компанії, конкретного працівника. Але я хочу наголосити на тому, що чим краще ви покажете потенційну користь, яку ви можете принести роботодавцю, тим більше він вас цінуватиме. Ну і це, звісно, не відміняє того моменту, що ви маєте бути готові виконати те, про що ви говорите. Я знаю, що деякі спеціалісти радять проаналізувати ринковий рівень заробітної плати по даній посаді і використовувати це як аргумент. Але я хочу вас застерегти, що це не завжди може спрацювати. Тобто це може спрацювати не для кожної компанії, і ви маєте також це розуміти. Тому опиратися на це як на єдиний аргумент не варто. Тому що одна компанія може сказати вам: так, ми розуміємо, ми відстаємо від ринку, тому ми переглянемо зарплату до очікуваного рівня. А інша компанія може сказати: ну, якщо тобі щось не подобається, будь ласка, іди шукай щось інше. Від цього ніхто не застрахований, тобто ви маєте розуміти ці ризики. І ось саме через ці ризики я рідко коли рекомендую використовувати оце як основний аргумент. Це не має бути основним аргументом, на мою думку. Найголовніше, на що ви маєте опиратися, це ваш досвід, ваш потенціал, ваші навички і та користь, яку ви можете принести компанії. Ну і ваші результати, звісно. До цього я ще хочу привести один такий цікавий приклад. Деякі працівники починають ходити по співбесідах для того, щоб зрозуміти, по-перше, скільки платять інші компанії, а по-друге, можливо, спробувати таким чином підвищити заробітну плату в своїй компанії. Умовно, вони пройшли співбесіду, отримали офер, який значно вищий за їхню заробітну плату, яку вони отримують на поточному місці роботи. Вони приходять до свого керівника, кажуть: ось, в мене є офер, Будь ласка, або ви підвищуєте мені заробітну плату, і я нікуди не йду, або ж я йду в іншу компанію. Цей метод може бути робочим, але знову ж таки він працює далеко не для усіх компаній. Тепер я хочу дати кілька порад стосовно того, як вести саму розмову з керівником, на що потрібно звертати увагу, що потрібно уточнювати і що саме підкреслювати. Найперша моя порада стосується побудови хороших взаємовідносин з вашим керівником і компанією. І найперше – це показати свою лояльність і зацікавленість. Ви можете розповісти, чому вам подобається ця робота, що вам подобається в цих проектах, чому для вас цінна робота саме в цій компанії. Це дасть змогу налаштувати керівника на більш позитивний лад. Звісно, це залежить від самого керівника, але тим не менш така порада може спрацювати. Друга порада – це чітко і впевнено говорити про те, що для вас важливо і що ви очікуєте. Тобто я раджу вам уникати таких фраз, що от я б хотіла або хотів підвищити заробітну плату, я, правда, не знаю наскільки, але можливо у вас там є якась можливість переглянути, буду вдячний за будь-яке підвищення. От такого, будь ласка, не потрібно. Це говорить в якійсь мірі про вашу невпевненість і нерозуміння своєї цінності. Через це роботодавець він може засумніватися стосовно того, чи правда вам це потрібно. Третя порада – говорити про свою готовність і зацікавленість в покращенні результатів компанії. Тобто покажіть, що ви дбаєте не виключно про свої інтереси, для вас важливо, щоб компанія далі працювала і розвивалася, і ви готові докладати зусиль для того, щоб так і було. Наступна моя порада – не потрібно давити на жалість. Тобто не використовуйте в якості аргумента щодо підвищення заробітної плати те, що у вас збільшились витрати на ваше життя, що у вас там якісь проблеми, що вам потрібно, там, я не знаю, виплачувати кредит, навчати дітей і так далі. Ви 100% чули фразу «тільки бізнес, нічого особистого», і це саме той принцип, за яким працюють компанії. В якихось випадках цей аргумент може спрацювати, це все дуже, звісно, залежить від культури компанії і самого керівника, але, знову ж таки, я не можу його порадити як ефективний аргумент. Які б хороші відносини в колективі не були і яке б людяне не було ставлення, все ж таки вам платять за ваш досвід, за ваші навички і за те, скільки грошей ви можете принести в дану компанію. Наступна порада – документувати абсолютно все, про що ви домовляєтеся. Наприклад, якщо вам сказали, що наразі вам не можуть запропонувати підвищення, але зможуть запропонувати його через місяць, два, три, півроку. Ви маєте попросити керівника або власника компанії про письмове підтвердження. Наприклад, це оновлення оферу, в якому чітко прописано умови, терміни і що потрібно зробити для того, щоб цей перегляд відбувся. Або це можуть бути якісь інші внутрішні документи, на які ви можете зсилатися потім, коли настане ось цей час наступного перегляду заробітної плати. Це ж саме потрібно робити у випадку, якщо вам погодили підвищення заробітної плати, ви маєте чітко розуміти, які цифри, в які терміни, коли вступає в дію ось ця нова зміна, щоб ви знали, на що ви можете розраховувати. Якщо вам керівник каже про те, що ой, зараз немає можливості, давай про це поговоримо через місяць, чи через 2 місяці, чи ще щось в цьому дусі, ви маєте чітко відразу запланувати наступну зустріч. Це потрібно для того, щоб потім, коли настане час, коли ви домовлялися зустрітися ще раз, обговорити зміни щодо вашої заробітної плати, щоб у керівника не виникло бажання знову це питання відкласти. Також ви маєте чітко проговорити з керівником критерії для наступних підвищень, що потрібно вам зробити, яких результатів досягнути, щоб ви мали так званий план свого подальшого розвитку та зростання. Якщо це все не задокументувати, то компанія може потім з легкістю або забути про це все, або спробувати якось викрутитися, зманіпулювати і спробувати відкласти цей процес на ще довший період. Ну і ще наступна порада: ви маєте проконтролювати те, щоб ці умови були виконані, як з вашого боку, так і з боку компанії. Не потрібно боятися нагадувати про виконання домовленостей компанії, виконання її зобов'язань, виконання того, що ви узгодили. І ще одна порада, вона, напевно, буде найголовнішою. Я впевнена, що як мінімум в однієї людини точно виникне таке запитання. А що робити, якщо керівник кричить, погрожує, не готовий спілкуватися, не готовий вислуховувати ваші аргументи і починає давити на жалість, якось викручуватися і маніпулювати? Особисто я вважаю, що правильне в такій ситуації рішення лише одне – починати шукати нову роботу, де вас будуть поважати, де будуть поважати ваш досвід, ваші навички і будуть готові співпрацювати з вами на рівних умовах. Я розумію, що у вас можуть бути страхи, невпевненість, ви можете боятися змін, ви можете боятися, що не знайдете нічого кращого, і саме для цього у вас є я. Ви можете звернутися до мене за консультацією. Я працюю з багатьма запитами стосовно пошуку роботи та розвитку кар'єри. Я можу вам допомогти з резюме, допомогти підготуватися до співбесіди. Я можу розпакувати ваш досвід настільки, що ви здобудете впевненість в собі і в тому, що ви класний спеціаліст, і, відповідно, знайти роботу мрії. Саме ту роботу, де вас будуть поважати, цінувати і де ви зможете реалізувати свій потенціал, ну і, відповідно, добре заробляти. Посилання на мій Instagram буде під цим відео, і я зможу вас проконсультувати. Це все, що я хотіла вам сказати стосовно цієї теми. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть в коментарі. Також я хочу зробити короткий анонс наступних моїх відео. Я збираюсь розповісти про переконання, які перешкоджають професійному розвитку, а також про помилки на співбесідах. Також ви можете написати в коментарях, яка з цих тем, або, можливо, запропонувати якусь іншу тему, про яку ви б хотіли детальніше дізнатися від мене. Дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте про лайк і підписку, якщо ви ще не підписалися на мій канал, і до зустрічі в наступних відео.